Друзі, привіт! Сьогоднішнє наше відео буде на тему заміну такого старого крану на газ. Буду робити, так сказати, аварійну заміну під тиском. Ось тут іде в мене газовий стояк, ось труба заходить. Тобто я тут зараз візьму зверху ключем, знизу, ну, буду його зривати. Попередньо обов'язково треба виключити всі прилади, які можуть ввімкнутися автоматично на кухні, такі як там холодильник, там я не знаю. Ну, в общем, не то, що самі ввімкнутися. Бажано всі електроприлади вимкнути, тому що, наприклад, в пральній машині, в холодильнику, що там ще може бути, там, ну, коротше, мінімум там, де є електродвигуни, може на щітках проскочити іскра, якщо у вас вийде виток газу при роботі, то буде бадабум. Так, знімаємо цей кранік. Взагалі цей, ну це підключати буду нову плиту. Я не думав його міняти. Він вроді якби нормально працював, а потім щось я вирішив перевірити, і оцей стопор не спрацював. Тобто ти його крутиш в положення вимкнути, і стопор має упертися. А він прокручується, ти не, ну, коли шланг відключений, то ти по звуку розумієш, коли газ йде, коли ні. А коли все закрито, ти не розумієш, перекрито чи ні. От, тобто вирішив поміняти на новий кран. Тобто вимикаємо холодильник, все остальне. Ось я тільки світло залишив. Взагалі бажано це робити вдень, щоб навіть світла не було. Так, тепер, якщо тут багато слоїв краски, всякого, як у мене, це ще дуже ці всі кухні років, напевно, 50. Беремо цю краску, щось остре, ось я взяв шило, по кругу розковирюємо, щоб йому проще було провернутися. Розковирюємо цю красочку. По кругу розковирюємо.
Також зарані треба підготувати паклю. Ось я наготував. Спеціальна паста, ця йде під газ, під пневматику. Ну, також під воду. Є просто під воду. Вона сюди не підходить. Сюди треба спеціально, тут ззаді в інструкції написано, що вона під газ. Ну, новий кран. І також можна або тряпочку скрутити, такий чопок зробити, закрити, поки будемо пакувати, паклю наматувати. Або зробити, ось я зробив дерев'яний чопок і пробку від вина заточив. Ось беремо трубу підходящого діаметра, в мене ось виходить. І вирізаємо, щоб вийшла така у нас гарна пробочка. Так, тепер нам знадобляться гарні такі ключики козацькі. І пробуємо відкручувати. Ага. Трохи тримається. Краска стара облетіла. Ага. І пробуємо відкручувати. Наше діло це. О, все пішло. Значить, той, хто це пакував, зробив це правильно. Тому що ці з'єднання, ну, на ті часи, коли це пакувалось, не було таких, як зараз у мене матеріалів. Тоді пакували на краску, на всяку фігню, ну це в основному воду. А газ пакували просто пакля, масло або солідол, ну, паклю мазали і пакували таким. І тут запаковано так, як треба. Бо якби воно було запаковано на краску, я б його устав відкручувати. Ага, тут треба швидше відкрутити хочеться. Але тут стінка мішає мені.
Так, може буде гірше слышно, але я відкрию вікно. Хай трошки буде сквознячок. Зараз газ піде по-любому. Вже від руки йде. Зараз я мікрофон піднесу, щоб ви почули, що тут дійсно є газ, що це під тиском я роблю. Чуєте, шипить, там внутрі он даже якась іржа. Все. Пробочку я вставив. І газ не йде. І все добре. Бачите, з пробочкою як гарненько получилось. Кстати, це краще, ніж дерево, вона більш еластична. Це я тільки що щось там шукав і в себе в бебіхах побачив отакі пробки. І її затачуєш, вона хоч і по заточці, ну, по кругу не дуже рівна получилась, але вона м'якенька, гарно туди вписалась, взагалі не шипить. Так, тепер беремо шило, ножик, там чим нам удобно. Чистимо нашу різьбу від цього всього, від старої паклі, від цих слоїв краски зверху, які торчать. Це все убираємо. Гарно це все руч'ї різьби прочищаємо, щоб пакля лягла добре.
Все це вичищаємо по кругу. Гарно стараємося. Це газ. Це дуже небезпечно. Бо потім може бути горе. Ну, в общем, що я скажу, якщо ви маєте ще діло чи мали колись з сантехнікою і можете гарно запакувати сантехнічне з'єднання на паклю з першого разу, то вам за це діло можна братись спокійно. Якщо ви навіть сантехніку не вмієте пакувати, тоді вам це чіпати категорично не можна. Все це по кругу прочищаємо. Прочистили. Ну і починаємо наматувати нашу паклю. Паклю-маклю. Беремо нашу паклю. Тут так, опачки. І пішли мотати. Хопачки. І пішли по кругу мотати нашу пакельку. Проматуємо це все діло хорошенечко. Заглядаємо скрізь, щоб без пропусків, щоб гарно було, надійно. Є таке діло. Тепер промазуємо ущільнюючою пастою. Можна даже чуть-чуть сюди. І наматуємо це. Все, воно буде тепер триматись гарно. Пасти не шкодуємо. Якщо бачимо маловато, додаємо, щоб гарно її було скрізь.
Так. Все. Оп, є таке діло. Так, ну і все, тепер винімаємо наш чопочок і накручуємо наш кран на місце. Можливо, це буде удобніше ключом другим зробити. Зараз ключ зразу підлаштую. Я б навіть зняв, мабуть, щоб не мішав сам кран. Барашек сам. Ага, попробую його зніми, ще він тут гарно так закручений. Зніму барашка цього. О, і зараз його буду наворачувати, може, ключом навіть. Винімаємо наш чопок акуратненько. Пішов газ. Все, я його, получается, одів. І поскольку з ущільнюючою пастою всі діла як положено, воно зразу і перестало дмухати навіть. Тобто газ вже не йде, він закритий. І тепер накручуємо. Накручуємо це діло. І потім обов'язково треба буде перевірити. Перевірити. Ну, треба буде потім трошки підтримати це діло. І перевірити, як положено, я думаю, всі в курсі, хто це відео дивиться, мильною водою. Я думаю, воно вже гарно, гарно має триматися. А ну глянем. Блін, тут вже не поймеш, скільки різьби осталось. Ну і так хорошо, як по мені оділось. Так. Так, це тримає. Ну, вроді все добре. Ах, тут слоїв краски надпадали, я, наверное, принесу. У мене десь є в підвалі чуть-чуть жовтої красочки. Покрашу, як положено, в цвет газових комунікацій жовтеньким. Блін, руки чешуться ще один оборот зробити. Ну, якщо впреться і не закрутиться, закінчиться різьба, буде, звісно, печально. <laughs> Прийдеться знову це все діло розпаковувати і запаковувати знову.
Ну, понадіємося, що хватить ще на один оборотик. Опа. Щоб уже побільше закрутити і бути спокійнішим. О, все. Все чотенько. Все вийшло. Підкрасити вже потім можна буде. Все, замінив цей кран. Ось робимо пінку по кругу. Дивимося. Так, це можна відрізати. Ну, нафіг не надо. Так, нічого не пузириться, все хорошо. Все хорошо, все хорошо. Все, отлично. Так, пузирі не йдуть, значить запаковано герметично, можна користуватись. А про той узел, що я далі буду робити для розводки, я зніму відео якось іншим разом вже.